Дівчат, всім привіт! Хотілося б сьогоднішнє відео більш позитивно почати, проте ви самі бачите, що відбувається навкруги. Сьогоднішня катастрофа просто мене особисто вибила з колії, я думаю, і багатьох з вас також. Але, дівчат, ми не маємо права зупинятися, працювати, донатити, тому я сьогодні вирішила показати першу частину прикрас від Марказиту. Це і був той самий сюрприз, про який я казала. Майже півтора роки ми не співпрацювали з заводом через обмеження з доставкою та оплатами. А зараз я вам скажу, ситуація не покращилась, проте я знайшла один такий спосіб, який дозволяє нам отримувати прикраси. Зараз я все детально розкажу, але перед тим я також хочу нагадати, що десять відсотків від усіх продажів перераховуються на потреби Зе Се У, а ось, наприклад, з сьогоднішнього відео всі донати будуть перераховані на допомогу, звісно, постраждалим людям, тваринам від затоплення. А тепер хочу вам розказати саме про прикраси, які ми будемо дивитися. Вони, дівчата, тайського виробництва. Хто зі мною давно, він вже пам'ятає цей завод, це просто неможливо забути, тому що краса неймовірна. А прикраси в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Ця поставочка, яку я отримала, вона, дівчат, невеличка, тому що і брала я її з наявності. Багатенько таких базових моделек на кожен день. Вставки будуть в більшості стандартні, там агати, онікси. З приємного це те, що ці прикраси вдалося привезти по дуже класним цінам. Іншу інформацію зараз буду поступово говорити впродовж відео, тому обов'язково слухайте, запам'ятовуйте, щоб було менше питань. Почати хочу з такої класної моделі сережок з марказитами. Артикул двадцять восьмий, вага, якщо я не помиляюсь, п'ять вісімдесят або п'ять тридцять, я точно переважу. Дивіться, в цій поставці всі сережки будуть на гвіздках, тому що у тайців це в них стандартна застібка. За замовчуванням роблять гвіздки. А коли вже будемо робити під замовлення прикраси, можна буде замовляти конкретну застібку, або англійську, або омегу, також петлю, або навіть кліпсу. Безліч варіантів. В цій парі сережок добре занижений штифт, вони будуть чудово сидіти, вони легенькі, тому застібка гвіздок сюди чудово також підходить. І плюс вона трошечки робить бюджетніше прикрасу, якщо буде інша застібка, буде трошки дорожче. Вартість сережок просто чудова, сімсот тридцять гривень, двадцять доларів. Що ще хочу сказати? Я створю окрему інстаграм-сторінку, де буду виставляти фото конкретно прикрас з марказитами. Там буду виставляти те, що нам приходить, робити живі фото, бо з каталожними вони дещо можуть відрізнятися трошки. А також хотіла швиденько сказати щодо замовлень. Ми будемо їх робити. Під наступним відео, наступною частинкою за декілька днів я викладу посилання з пі ді еф-каталогами. Там буде велика кількість прикрас, дівчат, але хочу звернути увагу, що там не вказані ціни, тому що вони прораховуються індивідуально, в залежності від того, яку ви хочете вставку, який тип застібки, і для браслетів-годинників це довжина і так далі. Також з каталогами моделей будуть ще виставлені каталоги з камінцями, які доступні для вставок.
А каталоги, дівчат, ці просто безрозмірні. Я вам клянусь, якщо ви зайдете на вечір, ви не заснете. Під сьогоднішнім відео, дівчат, я залишу посилання на каталоги, які є на сайті. Вони просто не дуже зручні, я не люблю по них вибирати, але ви можете подивитись, звісно. А вже під наступними частинами я зроблю все більш-менш акуратно і зрозуміло, щоб ви могли замовляти. Для прорахунку ціни мені необхідно буде фото, артикул, бажана вставочка, розмір. Тоді я всю цю інформацію посилаю виробнику, вони мені присилають ціну, а я вже вам. Процес цей здається трошечки заскладним, як для замовлення прикраси, проте врешті-решт ви розумієте, чого ви чекали і за що платили. Це саме ті прикраси, які можна почекати. Дівчат, хто захоче замовити, орієнтуйтеся, що десь два місяці прийдеться вам чекати. Місяць це буде виготовлення, плюс доставка з іншої країни, тижня два як мінімум. І плюс тайці, вони дуже полюбляють відпочивати, в них там кожен місяць вихідні, тому я ще накидую два тижні. Орієнтуйтеся десь на два місяці. В кожному відео я буду повторювати подробиці по замовленню. Кого є питання, пишіть в коментарях, щоб усі могли побачити мою відповідь. Дівчат, наступним подивимося ось такий гарний комплектик з пресованою бірюзою, насиченою блакитною. Каблучка вісімнадцять з половиною в наявності. Можна брати окремо, проте от пощастило, я змогла зібрати комплект, тому що їх в наявності не так багато у виробника. Так, дивіться по артикулах. Каблучка сто двадцять, сережки двісті п'ятдесят чотири, вага шість грам каблучка, сережки вісім двадцять. Сережки також йдуть на гвіздках, проте також гарно занижений штифт. Вага на сережку виходить чотири десять грами. Ось ближче каблучка, дивіться. Дівчата, дивіться, по вартості каблучка сімсот тридцять гривень, двадцять доларів. Вартість сережок тисяча шістдесят гривень, двадцять дев'ять доларів. А вставочка бірюзи тут десь півтора на два сантиметри. Далі дивимося такі ніжні сережки з рожевим перламутром. Є дві пари в наявності. Артикул шістдесят сім, вага виходить чотири з половиною грами. Також на гвіздочках. Дівчат, існує також каблучка, можна буде її в майбутньому замовити. У мене є, до речі, в наявності, проте з іншою вставкою. В наступному відео покажу. Вартість сережок сімсот сімдесят гривень, двадцять один долар. Далі дивимось дві пари ось таких класних сережок, зірочки, сніжинки, хто як називає. Є пара з пресованою бірюзою і з сердоліком. Артикул двісті сорок вісім, вага шість з половиною грам. Застібка гвіздок також. Діаметр сережки півтора сантиметри, а камінчик десь пів сантиметра.
Тут декілька розмірів самих марказитів, дивіться, дуже красиво мерехтить. Вартість таких сережок вісімсот вісімдесят гривень, двадцять чотири долари. А тепер, дівчат, є ось така класна брошка, базова в наявності дев'ять з половиною грами вага, вісімдесят шостий артикул. Довжина десь сім і три сантиметри, дуже стильна. Хто цікавиться брошками, в них просто неймовірно великий каталог з ними. Є ось такі базові на кожен день, є з різними тваринками. Я думаю, ви коли подивитесь, зрозумієте, про що я кажу. Вартість брошки тисяча сто тридцять гривень, тридцять один долар. А наступна краса, дівчат, брошка з ось таким тигром, пумою, гепардом, хто як називає, з зеленим агатом. шістдесят восьмий артикул, вага десять і сім грами. Темненький такий камінець, дуже красивий. Пірити. В очах у нього гранатики стоять, це класична за замовчуванням вставочка. Якщо є якась тваринка, їй в очі поставлять гранати, якщо ви не захочете це під замовлення змінити. Вона ось так відпочиває, дивіться. Ось така голочка. До речі, є ще класна функція в цьому заводі, можна замовляти брошку і підвіску два в одному. Роблять і вушко, і голочку. Класний варіантик на подарунок. Дивіться, якщо від ось цих лапок до хвостика, то десь п'ять сантиметрів довжина виходить. І вартість тисяча двісті сорок гривень, тридцять чотири долари. Далі в наявності є два ось таких ніжних кольє на п'ятдесят п'ять і шістдесят сантиметрів. Тут тоненький ланцюжок і ось такі квіточки з марказитами. Артикул п'ятсот сімдесят перший, вага п'ять грам. Ось така застібка, карабінчик. Ходить шість квіточок по ланцюжку. На тілі вони, звісно, не будуть перекручуватись. Дуже ніжна річ. Вартість тисяча двісті сорок гривень, тридцять чотири долари. Далі, дівчат, є ось такі гарні каблучки з котиками, є три розміри, вісімнадцять з половиною, дев'ятнадцять і одна в маленькому десь шістнадцять і три. Артикул чотириста перший, вага десь п'ять і три грами. В очах також гранати, вони такі трошечки з рудим відливом, не насичено червоні. Ось така кішечка. Вартість сімсот тридцять гривень, двадцять доларів. Тепер, дівчата, ось така класна каблучка з зеленим агатом, в основі такий бантик в марказитах. Артикул вісімсот тридцять п'ятий, за вагою вони шість з половиною грам. Розміри сімнадцять і вісімнадцять з половиною. Вартість дев'ятсот п'ятнадцять гривень, двадцять п'ять доларів. Далі в наявності є дві ось таких класних каблучки з черепашками, розміри сімнадцять і вісімнадцять і п'ять. В очах також гранатики. Така шинка цікава. Вага виходить десь шість і один грам.
І вартість таких вісімсот гривень двадцять два долари. Тепер ось така краса, каблучки з сердечками, є три варіантики, з сердоліком шістнадцять з половиною розмір, з оніксом десь на вісімнадцять і зелений агат вісімнадцять і п'ять. Середня вага чотири сімдесят грами, артикул в них десять п'ятдесят два. Також можна в майбутньому дозамовити комплекти. Вартість таких каблучок сімсот тридцять гривень двадцять доларів. І наостанок декілька каблучок з розсипом марказитів покажу. По-перше, модель шістсот п'ятдесят дев'ята, вага сім сорок грам. А тут розмір, дівчат, десь сімнадцять і три, в принципі, можна і на сімнадцять і п'ять, буде так тугенько. Дуже гарно. І вартість тисяча двадцять п'ять гривень двадцять вісім доларів. Тепер ось така модель шістсот вісімдесят дев'ять, вона десь на вісімнадцять. Вона десь шість грам за вагою. І, дівчат, до речі, я тільки що зрозуміла, що ось ці перші сережки, вони з комплекту до цієї каблучки. Дивіться, як гарно буде разом. Можна взяти разом, можна окремо, як вам хочеться. Вартість такої каблучки буде сімсот тридцять гривень двадцять доларів. Так і остання каблучка, двісті шістдесят четвертий артикул, сім і вісім грами вага, а також розмір десь сімнадцять і три. В принципі, можна і на сімнадцять, і на сімнадцять і п'ять брати, хто як любить носити. Вартість дев'ятсот п'ятнадцять гривень двадцять п'ять доларів. Дівчат, на сьогодні це все, що я хотіла показати. За декілька днів, а точніше післязавтра, вийде друга частинка. Під другою частиною я вже виставлю повноцінні каталоги з моделями і камінням, зможете обирати, замовляти. Якщо вас щось зацікавило з цього показу, пишіть в особисті повідомлення у Viber або WhatsApp, номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!